Вітаю всіх, хто зайшов до нас на канал. Перед цим відео я робила, розділувала кілограм м'яса. І от з цього кілограма я нарізала, там була біточки, а остальне м'ясо зробила з нього гуляшик такий. І отут от в итоге вийшло чотириста п'ятдесят грам м'яса. Значить, ми це м'ясо будемо робити такі блюда, ми робимо це вже не перший раз, в горшках. Це дуже зручно, зручно економія і продуктів, і врем, і часу, от, коли це все зробити. Значить, у мене є п'ять горшків. В одному я зроблю гречку, в другому зроблю плов, в третьому зроблю суп. Суп буде на, дв-, на дво, дві порції всього на все. Значить, суп, гречка, плов, тоді е, картошку ще зроблю і рисову кашу з, з ізюмом і яблуками. Це буде на десерт сладеньке. Значить, перше, що ми робимо, то зараз я відберу з цього м'яса. Тут є м'ясо, я била битки робила і відбите м'ясо на суп. Я його зразу откину, ось у горшочок кидаю м'ясо на суп. Маленькі кусочки. А ну, дивися, що тут. Хватить?
Да, достаточно.
Достаточно на суп, я думаю, хватить. Все, а остальне оце все відправляю на сковородку, буду робити зірвак. Налила я масло на сковородку і відправляю сюди м'ясо. Ну, от коли м'ясо вже трошки прихватилося, як то кажуть, трохи, що вже побіліло, я кидаю сюди цибулю і моркву. Зараз воно почне тушитися, але я хочу ще сюди трошки додати оцієї, опять же, ароматної олії. Все, і залишаю тушити. Спеції буду класти чуть-чуть пізніше. Сильно жарить м'ясо я не жарю, ми трошки бережемо свої печінки, то тро, так обігнали тільки і все. І от уже цибулька з морквою теж вже при, трошки припустилася. І зараз я сюди додаю спеції, опять же ж, свої. Тут і куркума, і коріандр, і, ну, видно, воно куркума є. Так, тепер чуть-чуть, бо там у мене нема перцю, трошки перчику. Так, дві солі. І тепер сюди я додаю часник. Рішили часник покласти кругом і в гречку, і думали тільки в плов, ну все-таки так, наче все, все. Тепер це все перемішую і заливаю трошки водички, щоб воно все поєдналося.
Роблю огонь на великий, щоб воно закипіло.
Зірвак должен бути чуть-чуть солянковатий.
Да. Ми так завжди робимо, нам дуже подобається цей метод е, в горшках оцих. Допустим, плов в горшку, він може стояти в глиняному горшку в холодильнику і два-три дня, і йому нічого немає. Тоді тільки достав, розігрів і все. На роботу, коли йдеш, нема коли виготовлювати. А прийшов, а вдома в тебе в холодильнику і перше, і вторе, і третє. Нічого я не забула. А, у мене ж є шпаргалка на холодильнику. Значить так, провіряємо. Зірвак, морква, цибуля, сіль, перець, розмарин, кріп, лавровий лист, паприка, часник, куркума, базилік, барбарис, коріандр. Все є, барбарис ми додаємо віддільно, кинемо в казаночок з пловом. Зараз остався тільки коріандр, чи цей лавровий лист. Лавровий лист я тако кусочками, щоб воно кругом попало. Хватить?
Хватить, бо якщо багато, буде горький.
Все. Дуже зручно, я покажу вам свою шпаргалку на холодильнику. Ось я прочитала, провірила. І все.
Бо буває, хтось нерви зробить, і все з голови вилітає, да, хазяйка?
Да, є тут некоторі з телефоном стоять, що нерви робить.
Угу. Нерви? Та я ж мовчу.
<laughs> Ти мовчки робиш. Мовчки. О, даже перчик душистий попався ціленький. Все, ну вже воно майже готове. Подивіться, яке воно гарне. Туди-сюди. Аромати стоять на всю кухню. Настільки воно це все пахне, оці всі спеції, плюс е, ароматна олія, я вам не можу передати. Починає, починаємо заряджати наші горшки. Почнемо з картошки, щоб вона не почорніла. Оце ось картошка. Беремо невеличкий горшочок, менший. Кладу я сюди раз, два, три ложки м'яса. І кидаю картошку. Карт... Горшочки, казалось би, вроді такі малесенькі, а дивіться, яка миска картошки сюди ховається. Все. Ну, воно сяде, звісно, буде готуватися. І зверху ще кину ложку отак от м'яска, щоб вона ця подлівка трошки. Все, це буде наша картопелька. Ми її поки відкладаємо. Далі. Заправляємо гречку. Тепер заправляю гречку. На дно кидаю пару ложок зірвака.
Висипаю гречку. Кинула м'ясо, гречку і зараз додаю ще пару ложок зірвака. М'яска. Ну, ви знаєте, кажуть, якось там слоями, ну я, ну, я далі буду ще заправляти, отак от все. Я люблю його перемішувати, все, щоб не було слоями. Воно тоді пропітується лучше. Так, тепер дійшло діло до плова. Значить, я сюди кладу так само на дно пару ложок зірвака. Висипаю рис. Отака в мене є чашечка, дуже хороша мірка. Я думаю, що ці чашки є у кожного у хаті. От нам виходить чітко чашечка любої крупи, чи гречки, чи рису, чи там щось друге варю, овсянка. На двох поїсти два рази. Ну, каша ж вона наварюється. Все. Рис, звісно, що гречку, що рис. Предварительно все мила по п'ять разів. Дуже, я не знаю, зараз такі крупи, особливо гречка, щось мені попало, ну я мию, воно спливає і спливає, спливає і спливає. Ну, коротше, по п'ять разів мила. А рис, мене так учили, і ми бачили скільки раз ці інструкції, коли показують, рис, коли наливаєш у миску, то треба отак руками мити. Так ми миємо його, вимиваємо, поки водичка не буде прозрачною. Тоді плов буде розсипчатим. Так, все. І тепер оце розкладаю я м'яско. М'ясо більше, ніж предостаточно виходить. От всього-навсього тут чотириста п'ятдесят грам м'яса. Значить, у нас вийшов ось плов, гречка, плов, гречка і картошка. Я дивлюсь, може оцю жарену кинути в суп ложку.
Да, да, кинь.
Щось так багато вийшло.
Да, кинь. Да, кинь, воно вкусніше буде.
Так, все. Це, значить, я убираю. Значить, моркву для всіх каш я різала кубиками, а отаку соломкою моркву поріжу для супа. Така штучка у мене є, я її купляла в трьошки у нас. Дуже зручний ножик для того, щоб нарізати, нарізати отак от красиво моркву. Ну, не тільки моркву, я там салат робила, перед тим різала. І це, сир можна ним різати, багато чого можна різати. От така от красива соломка виходить. І оце ми відправляємо в супчик. Де наш, а де наш, а, ось все. Значить, в горшку у нас тут м'ясо. Ми відправляємо сюди морковочку цю. І я обганяю на вершковому маслі цибульку таку трошки. І я її жарити не буду, а тільки чуть-чуть на вершковому маслі. І я сильно люблю, коли от на зажарочку таку робиш, і в цей час сюди кидаю спеції. Вони зараз зразу ж піде такий аромат, трошки перчику, трошки спецій.
І все тако перемішую. І це теж відправляю в горшочок. Висипаю сюди цю зажарочку, цибульку. І сюди я ще кину, ну, ми подивилися, що м'ясо дуже, виходить, бачите, чотириста п'ятдесят грам м'яса, а його тут, тут предостаточно. Даже я по-другому зараз візьму. Я вже казала, що я люблю, щоб перемішувати крупи. Но прежде чим перемішувати, я хочу ще сюди додати, це дуже буде, ну, вкусніше набагато, отаку от пів чайної ложки, ну, пів десертної ложки вершкового масла. Геть другий смак буде каші. Даже із м'ясом все одно масло я додаю. І тепер це все я заливаю водичкою. Отак от, до... О, все, стоп, хватить. Так само тут. Все. І добряче перемішую його, щоб все поєдналося. Це гречка з м'ясом. О, скільки м'яса, бачите? Чотири, ще раз наголошую, чотириста п'ятдесят грам м'яса. А скільки можна зробити страв? Даже по двісті гривень м'ясо, якщо взяти, то це буде що? вісімдесят і дев'яносто гривень. Так на дев'яносто гривень накормити можна сім'ю не один раз. І ось цей рис так само перемішую. От в рис мені хочеться додати ще м'ясо. Якраз у нас воно трошки тут залишилося. І я ще ложечку сюди добавлю. Все, думаємо, все, нічого не забули.
Та ні, наче.
Зірвак, все є. Значить, ці два горшочки у нас вже готові. Потім ми закриємо їх пленкою. Не пленкою, а цим, фольгою. Тепер доходимо до картошки. Картошку так само я кладу сюди грамочку сливочного масла, вершкового масла. Теж заливаю трошки водички. Вода кончилась. І теж я його трохи тако перемішую. Ну, картошка сяде. Це. Крупи набухають, а картошка сідає, коли вариться. Вирішила я цим ножиком і картошку порізати. Теж такими цими. Це картошка буде для супу. Заправляємо суп. Значить, у нас тут м'ясо сире, зажарочка на, на вершковому маслі, морква. Кидаю картошку, картошку і це, кладу заморожена в мене цибуля з петрушкою. Це отак от я храню в лотках в холодильнику. Зелена цибуля з петрушкою. От дві ложечки достатньо буде. Так, і все це заливаємо водичкою.
Все, в итоге ми зробили чотири горшка, суп, картошка, гречка і плов. І я зараз ще зроблю один горшочок. Ось. Це буде, щас. Це буде рис сладкий. Рис буде з яблуками і з ізюмом. Поки кидаю тільки рис в горшочок. А зараз приготую яблука і ізюм промию і добавлю сюди. Так, от сюди я всипаю. Це вже ми робимо десерт. В цій ж самій духовці воно буде готуватися. Рис, яблуко з ізюмом, родзинками. Сюди додаю трошки ванільного цукру. І, я думаю, столової ложки сахара на це, на цукру на це хватить. Можна ще чуть-чуть. Все. І зараз обов'язково сюди додам столову ложку вершкового масла. І воно в мене розтало трохи. Ну. І заливаю водичкою. Рис треба один к двом, ну приблизительно, не приблизительно, а я знаю в цьому горшку, то це буде отак. Все, я його вимішую так само, розмішую, щоб цукор розстав. І буде такий плов на десерт. Солодкий плов. Він дуже смачний. Вона така ароматна, ця каша виходить, тому що яблучко пахне. Ну, в общем, все. І що ще забулося? <laughs> Не знаю, рискну на свій страх і риск. Не сладкий. Горошок хотіла додати в суп. Ну, хоча б ложку. Ні, ще чуть-чуть. Отак от добавлю. Блін, буде збігати, наверное. Ще б сама зверху сіла, називається. Все. І зараз оце все треба накрити е, фольгою. Оцей горшочок, значить, складаю отаку фольгу пополам і закриваємо його. І потім отако я його акуратненько підгинаю, підгинаю, роблю кришечку. І отаким чином накриваємо всі горшки і відправляємо в духовку при ста вісімдесяти градусах на часа полтора, не менше. Через полтора часа я буду заглядати і дивитися, що там. Чого полтора часа? Тому що горшочки, водичка вроді була кімнатної температури, і е, зірвак був гарячий, але все одно треба час, щоб прогрівся горшок, щоб воно не спіша нагрілося і тоді почне готуватися. Одним словом, через півтора часа я заглядаю. Так, ну пройшло навіть не полтора часа, а час сорок минут. Достали ми з духовки. Будемо перевіряти. Оце у нас тут що? Сюрприз. Ми не знаємо, що тут. Суп. Дивимося на суп.
Ну, всі овочі зварилися. Все воно м'ягеньке. Горошок, картопля і все готово. Парує гаряче. <clears throat> Дивимося далі. Це накрию, щоб не ставало. Це плов. Ну, треба висипати його. Не буду висипати, бо я ще хочу покласти його в духовку і хай воно постоїть ще пару минут, так, щоб остило в духовці. Це у нас гречка піднялася. Ну, гречку давайте попробуємо на вкус. Не на вкус, а на готовність. Розсипчата гречка, ось видно, як вона розсипається. Бачите, розсипається гречка і гречка готова. Повністю готова. І м'ясо м'ягеньке. Теж готово. Так, дивимося далі. Картопля з м'ясом. Ну, ось теж готово. Все готово. І тут у нас солодкий плов. Зараз я візьму другу ложку. Це готовий. Ізюм. Ну, видно, що рис готовий. Ну, цей рис і не буде розсипчатий, тому що він з яблуками. От. Це солодкий рис. Все. Так що готуйте. Це дуже смачно в духовці, в таких горшках глиняних. Готуйте. А на сьогодні всім пока-пока. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Дякую за коментарі. Всім пока-пока.